21 грудня 2024 року. Літки Броварського району Київської області, і приїхав на Десну. Десна розлилася. Класно. Течія, он, бачите, яка дуже велика. І ось туди праворуч Десна іде з Чернігова. Ось. А туди правіше, он уточка летить. О, клас. А правіше Любич впадає в Десну. І вон уточки плавають. А тут база отдыха. Взагалі в Літках 14 баз отдыха було. Ну, зараз викупили. Тут залишилося тільки 5. Інші приватні стали. І вода така. Ну, зараз вона чистенька, а літом вона дуже йодиста. Бо відкриті джерела йоду в самій Десні. І вона дуже корислива. Приїжджали раніше з усього Радянського Союзу лікуватися на Десну від артриту і інших хвороб. Просто. І оце вона йде на Київ. Ну, раніше тут пароплави на підводних крилах, пароходи ходили по Десні. І отут пароход Горький стояв. Отут він стояв. А це Любич. Ось. Любич, річка. І там база отдыха. Відпочинку Любич. Класно. Вода як вогонь, можна дивитися вічно. А ось я приїхав в село там, де я навчався. Літки. Літковська середня школа. Закінчив в 1979 році. Клас. Гарного вам дня, гарного!